Перший етап реорганізації в наданні медико-санітарної допомоги населенню Слов'янська стартував з першого січня дві тисячі дванадцятого року. В цей період у місті було відкрито комунальний заклад «Центр первинної медико-санітарної допомоги», що складається з дев'яти амбулаторій, створених на базі поліклінічних відділень міських лікарень. Тоді ж відбулося розподілення в процесі надання медичної допомоги на первинний і вторинний рівні.
Первичный уровень э, оказания медицинской помощи э, заключается в создании Центра первичной медико-санитарной помощи. У нас э, в рамках этого центра работает девять амбулаторий, а, которые э, организованы на базе бывших поликлинических отделений. Э, В амбулаториях работают врачи общей практики семейной медицины, или, как мы называем, семейные врачи или участковые врачи. Это те же самые терапевты, которые прошли курсы специализации по семейной медицине, э, и они могут оказывать э, широкую квалифицированную помощь э, населению.
Саме сімейний лікар визначає профіль захворювання, призначає пацієнту обстеження та в разі необхідності дає направлення на прийом до вузьких фахівців, консультативних поліклінік, хірургів, невропатологів, офтальмологів, отоларингологів та інших.
То есть э, на вторичную помощь человек должен уже идти непосредственно с направлением от э, врача семейной медицины. Потому что врачи вторичной практики не будут э, принимать пациентов без таких направлений. Чтобы систематизировать эту работу, чтобы э, не было лишних обращений и чтобы, конечно же, э, сэкономить время пациента. Не надо пациенту выстаивать в огромных очередях, ругаться, э, нервничать, э, если он может получить такую же квалифицированную помощь у своего врача семейной практики.
Варто відзначити, що пацієнти кожної амбулаторії можуть розраховувати на цілий спектр послуг в плані лабораторного обстеження.
Здесь можно сделать и электрокардиограмму, флюорографическое, рентгенографическое обследование, можно сделать фиброгастроскопию, то есть все эндоскопические мероприятия тоже можно э, пройти в наших амбулаториях. Просьба единственная, не забывать, что первый врач, к которому надо обращаться при любой проблеме, это врач общей практики семейной медицины. Он же, опять же, этот же врач решает вопрос о направлении в стационар, то есть на стационарное лечение плановых больных. Экстренная помощь у нас о- оказывается э, бригадами скорой медицинской помощи. Если же человек страдает какими-то хроническими заболеваниями, тоже часто такое бывает, э, но есть обострение, тот же самый гастрит там, или тот же самый э, там, холецистит, э, э, то есть такие вот э, гипертонические какие-то проявления, повышение артериального давления. То есть, опять же, такие вещи э, лечит врач общей практики семейной медицины.
У зоні підвищеної уваги вимушені переселенці. Медики наголошують на необхідності такій категорії громадян обов'язково звернутися до амбулаторії за місцем проживання, аби стати на облік. Це дозволить систематизувати роботу і підвищити рівень медичного обслуговування, у тому числі профілактичного.
Они приходят в регистратуру и в регистратуре знают, э, какие документы завести. Это э, улучшит э, э, возможность, э, допустим, обеспечить человека инсулином, если это будет необходимо. Возможно, будет какая-то программа поступления каких-то льготных медикаментов. Э, Возможно, будет программа, э, опять же, действовать по м, э, э, выдаче ги- гипотензивных средств, то есть люди, которые страдают высоким артериальным давлением. Затем, возможно, кому-то нужно будет переоформлять инвалидность, чтобы в будущем не было никаких проблем, пожалуйста, э, стать на учет э, по месту жительства.
Отже, нагадуємо адреси та контактні номери телефонів дев'яти амбулаторій Слов'янська. Амбулаторії номер один і два розташовані за адресою вулиця Юних Комунарів, вісімдесят п'ять. Контактні телефони три сорок три двадцять сім та три тридцять один сорок шість. Амбулаторія номер три, вулиця Шевченка, сорок. Телефони сім десять шістнадцять і три сорок чотири сімдесят вісім. Амбулаторія номер чотири, вулиця Урицького, дванадцять. Телефони два п'ятдесят шість тридцять чотири, два п'ятдесят шість двадцять один і два дев'яносто один дев'яносто чотири. П'ята амбулаторія, вулиця Батюка, будинок двадцять один, дріб вісімдесят три. Контактні номери три двадцять п'ять тридцять п'ять і три вісімдесят один дев'яносто один. Шоста амбулаторія знаходиться за адресою вулиця Шевченка, сорок. Телефони для довідок сім десять сімдесят один і три сорок чотири сімдесят вісім. Амбулаторія номер сім, вулиця Донська, п'ять. Телефони для довідок шістдесят два сорок чотири тридцять дев'ять і шістдесят два сорок вісім двадцять два. Амбулаторія номер вісім, вулиця Заводська, два А. Контактні номери шістдесят два п'ятнадцять п'ятдесят два та два п'ятдесят вісім шістнадцять. І нарешті дев'ята амбулаторія, місто Святогірськ, вулиця Лісна, три. Телефон два п'ятдесят один тридцять три.